МЖТ-10 одновісна. Створена для тяжких умов експлуатації, де йде дуже багато поворотів на фермах під 90 градусів, щоб там не виривати асфальт, то ставиться одна вісь. Обладнана насосом відцентровим МЖТ-1640 для перемішування та розкидання жижі. Для завантаження використовується вакуумна установка з гідромотором. Встановлений захист рідинний та вакуумний. Два люка, один для завантаження, задній для обслуговування. Штанга для завантаження. Керується завантаження з кабіни трактора. Гальмівна система пневматична, можна одноконтурну, можна двоконтурну, в залежності, яка техніка використовується для транспортування.